У Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів говорили про СНІД. Ця хвороба може торкнутися кожного, тому важливо знати про неї, щоб захистити себе та своїх рідних.
першого грудня в світі відбувається день боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом. Лікування і догляд підтримки ВІЛ-позитивних людей та хворих на СНІД також відбувається і в Україні в рамках акції «Не дай СНІДу шанс». Дана акція, дана акція об'єднує не тільки політичних діячів, не тільки громадські організації, не тільки міжнародні та українські благодійні фонди. Дана акція підтримує і визначних футболістів, визначних спортсменів, зокрема таких як Анатолій Тимощук, Андрій Гусін, артистів Віктора Павліка та інших визначних людей, які стимулюють людей і акцентують увагу на проблемі, яка на сьогоднішній день у нас є. ВІЛ-СНІД, як відомо, є однією з панацей двадцять першого століття. Хвороба поширюється значними темпами, діючих лікарств на сьогоднішній день нема. Головна, головний зміст заходів, який ми проводимо, це привернути увагу молодого покоління, дітей, вчителів до проблеми СНІДу. Ну, як говориться, попереджений значить захищений. Підвищити їхню свідомість щодо боротьби з хворобою, що люди, які, що люди, які мають виявлену інфекцію, не є, не є іншими членами суспільства, є ж такими ж самими адекватними людьми, і при ранньому виявленні цю хворобу повністю можна контролювати.
П'ятий рік поспіль національна інформаційна кампанія «Не дай СНІДу шанс» об'єднує різноманітні акції та публічні заходи. Вони спрямовані на привернення уваги та підвищення обізнаності про епідемію ВІЛ та шляхи захисту від інфікування. Кампанія реалізується Державною службою України з питань протидії ВІЛ-інфекції СНІДу та інших соціально небезпечних захворювань спільно із Німецьким товариством міжнародного співробітництва. Потрібно сказати, що кабінети довіри є у Тисменицькій поліклініці та у Лисецькій центральній районній лікарні.